Буковинців, учасників Олімпійських ігор в Лондоні, підтримали в Чернівцях факельною ходою. Зірка Давида в ошатному скверику. В Чернівцях таки буде меморіал жертвам єврейського гетто. Герб міста Чернівці на каналізаційних люках. Комунальники борються з крадіями чавуну. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Підготовка до Петрівського ярмарку в розпалі. Цього року вперше дійство проводитиметься на всіх площах міста і триватиме два дні. Організатори підготували багато сюрпризів та несподіванок, залишили вже традиційне перекриття руху та ярмарковий переполох.
Петрівський ярмарок є доброю традицією для чернівців вже близько двохсот років. І щораз стати його учасником виявляють бажання все більше підприємців. Тому ярмаркуватимуть цьогоріч по всьому місту. Більше того, усі куточки, де проводитиметься дійство, будуть з'єднані звуком.
Нам казали, що це неможливо. Ми знайшли варіанти і сподіваємося, що це у нас вдасться. Тобто можна буде чути саме відкриття на всіх площах, всі оголошення одночасно на всіх площах, якісь цікаві моменти з однієї площі перекидати на іншу.
Ярмаркуватимуть підприємці в нових наметах, які нещодавно були придбані містом. Усі п'ятсот наметів однакового кольору та вигляду. Фахівці переконані, вони матимуть не тільки естетичніший вигляд від тих, які використовувалися у попередні роки, а ще набагато зручніші для самих підприємців.
Конструкції наметів передбачають їх можливість трансформації в будь-який об'єм. Тобто вони можуть бути як зроблені як галерея, як ряд. Попередні роки кожен з учасників ярмарку забезпечував себе своїм наметом. І іноді це е, здавалося схожим, ну, більше на балаган, ніж на якесь організоване дійство.
А поки чернівці готуються до майбутніх дійств, в міській раді хочуть нагадати водіям, що у період Петрівського ярмарку рух та стоянки автомобілів в центральній частині міста будуть дещо обмеженими. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Каналізаційні люки із викарбованим гербом міста встановили у Чернівцях. Комунальники сподіваються, що вони не лише прикрасять вулиці, а й довго служитимуть. Адже люки міцні та обладнані надійним антивандальним захистом. Щороку з міських вулиць викрадають до сотні чавунних кришок.
Власність громади міста та герб Чернівців тепер викарбувані на каналізаційних люках у Чернівцях. Городяни новацію зустріли критикою.
Люк як люк, не розумію його значення. Люди під ноги рідко дивляться, краще б дороги нормальні зробили, якщо чесно.
То, що він мав би бути такий, щоб він не шумів і, як кажуть, був практичний, це одне. А мене цікавить інша сторона медалі.
Скільки вартують ототі написи і чи доцільно це?
Чернівецькі чиновники замовили усього дві сотні люків у чеського виробника. Кажуть, завдяки великій партії гравіювання на чавунних покришках місту обійшлось безкоштовно. До того ж, в Україні такі люки поки що є лише у Чернівцях.
Ми їх закупили по тисячі триста п'ятдесят гривень, уже з урахуванням і емблеми, і надпису.
Майстер Олександр Петрович від дизайну нових люків у захваті. Каже, вони надійніші за вітчизняні, адже зроблені з міцного чавуну, що витримує великі навантаження, та обладнані захистом від вандалів, які щороку цуплять до сотні люків з чернівецьких вулиць.
Зняти його? Ні, неможливо. Неможливо. Чому? Тому що тут технологія така, що воно е, е, дуже сильний е, раствор, і воно тримає капітально. Зовнішній вигляд взагалі безподобний. Тим більше, що е, це, це Чернівці. То, що старі, вони такі невзрачні, а це дуже гарно.
Нові люки з'являться на місці зношених, що гримлять під вагою транспорту, також на центральних вулицях і там, де проходить капітальний ремонт. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
шістсот євро вимагали медики обласного госпіталю для інвалідів за влаштування пенсіонера на лікування. Мотивували це тим, що пацієнтів багато, проте влаштуватися можна поза чергою, щоправда, чимало заплативши. До прокуратури Чернівецької області звернувся чернівчанин із заявою про вимагання медиками обласного госпіталю для інвалідів вітчизняної війни хабара. Заступник головного лікаря разом із завідувачем хірургічного відділення стверджували, шістсот євро вартує влаштування пацієнта на стаціонарне лікування. Працівники прокуратури, провівши необхідні слідчі дії, встановили, що лікарі вимагали грошей не вперше.
Під час проведення обшуку оперативними працівниками і слідчими в службовому кабінеті у, завіду... у заступника головного лікаря було вилучено декілька конвертів, в яких знаходились кошти від ста гривень до п'яти тисяч гривень.
Зірка Давида і ошатний скверик. Так виглядатиме меморіал жертвам єврейського гетто у Чернівцях. Концепцію майбутнього пам'ятного знаку в міській раді визначали у результаті конкурсу, де взяли участь дванадцять архітекторських проєктів.
Співголова громадської організації Мір'ям Ілляхоч та головний рабин Чернівецького регіону невдовзі розпочнуть втілювати проект меморіалу жертвам єврейського гетто у Чернівцях. Для цього в міській раді напередодні провели конкурс архітекторських проектів.
И он должен быть и, будем так говорить, величественным, и в то же время он должен быть не помпезным, а грустным, потому что это грустное явление. Из этого места уехало больше чем сто тысяч евреев, которые, ну, практически многие-многие-многие не вернулись.
Меморіал знаходитиметься на Сагайдачного, двадцять два. Це саме те місце, звідки відправляли у табори євреїв різного віку. Про цю подію нагадуватиме проект Віктора Ткача. У центрі комплексу півтораметрова зірка Давида. Основний елемент композиції автор хотів би бачити із темного та світлого граніту.
Зірка Давида. Я просто зробив під кутом, ви розумієте? І тут виходить світло і тінь, бо одна частина в тіні завжди, а одна е, цей, буде освітлена, ви розумієте? І е, це дає можливість е, людині підійти ближче, то вона буде бачити такий ракурс, далі такий.
Окрім цього, із замовниками, представниками єврейської громади міста обговорюватимуть питання облаштування освітлення та лавок скверика, де розмістять пам'ятний знак. Завершити монументальний комплекс планують до Дня міста. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
На тридцяті Олімпійські ігри в Лондон відправляються двісті сорок п'ять українських спортсменів, серед них четверо буковинців. Українці змагатимуться у двадцяти восьми видах спорту. Найбільше наших олімпійців з легкої атлетики, академічного веслування, плавання, вільної боротьби та дзюдо. Сьогодні чернівці підтримали наших буковинських учасників лондонських ігор факельним бігом. Сьогодні з усіх куточків України несуть символічний олімпійський вогонь до Києва. Таким чином, молоді, але вже досвідчені спортсмени підтримують українських учасників Олімпіади в Лондоні, яка розпочнеться двадцять сьомого липня.
Ми стартуємо і передаємо Івано-Франківський, Івано-Франківська Тернопільський, Тернопільська Хмельницький. Естафета рухається до Києва. В кожній області побажання олімпійцям. Такий захід присвячений для того, щоб виступили найкращі наші спортсмени.
Іван Гешко, як досвідчений учасник Олімпійських ігор, став на чолі факельної ходи. Саме він буде проводжати олімпійців двадцять першого липня в Києві.
У футбол грає одинадцять гравців і дванадцятий ігрок – це є вболівальники. І тому я впевнений в тому, що насамперед сама більша відповідальність і, і набагато краще можна показати результат це тоді, коли за тебе хтось вболіває. І навіть судячи з себе, я знаю, що навіть на стадіоні, якщо є якісь присутні люди ще щось, то хочеться, стараєшся ще якомога краще пробігти.
Сергій також взяв участь у факельній ході. Каже, що для нього за честь таким чином підбадьорити буковинських учасників Олімпіади та налаштувати їх на перемогу.
Настрій суперовий, позитивний настрій, готов до бою, як кажуть.
Цього року Буковину представлятимуть четверо спортсменів – легкоатлети Микола Лабовський і Наталія Лупу та лучники Тетяна Дорохова і Лідія Січеникова.
За всю історію української незалежності це найбільша кількість учасників на Олімпійських іграх від нашої області.
Вболіватимуть чернівчани за наших земляків і у Великобританії. Буковинець Юрій Омельченко, чемпіон світу спортивного орієнтування тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, вже придбав квиток до Лондона.
Я сам поеду в Лондон. Я уже купил билет на самолет и, и, и в отель. Надеюсь, что из, из этой миллионной толпы там будут слышны мои крики тоже.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!
Відтепер доброї кави можна попити в Чернівцях і на проспекті Незалежності. Тут урочисто відкрилася ще одна кав'ярня «Чашка». На створення мережі цих кафетеріїв власників надихнули постійні клієнти, які полюбляють смачні напої та домашню випічку.
Жалілися, що в новому місті немає місця, де можна випити гарної кави, можна тихенько поспілкуватися. Тому ми вирішили відкрити кав'ярню «Чашка» на проспекті для всіх бажаючих відвідувати це місце.
Кав'ярня «Чашка» не зраджує своїм традиціям. Тут відвідувачі можуть спробувати не лише понад шістдесят видів сортового чаю, але й досконалу та вишукану каву, приготовану професіоналами.
У нас дуже смачний капучино. Я завжди звертаю увагу на те, що для того, щоб баріста навчився готувати капучино, він повинен зіпсувати двісті літрів молока спершу, а потім в нього виходить вже гарний капучино. Це справді мистецтво.
«Чашка» славиться своєю затишною атмосферою та цікавим дизайном приміщення. Вишуканий інтер'єр, зручні столики, велетенські дзеркала та ексклюзивні фотокартини на стінах.
На проспекті в кав'ярні «Чашка» є, є фотографії п'ятдесятих-шістдесятих років нового міста, саме Чернівців, яке вже було якраз в цей час і розбудоване. А в чашці на Ватутіна фотографії старого міста австрійських часів, тобто кожен охочий відвідувач може побачити, які Чернівці були раніше.
Відкриття нової кав'ярні відбулося в дружній атмосфері. Постійні клієнти дарували білі орхідеї, які є символом закладу, смакували випічку та насолоджувалися кавою.
Атмосфера все-таки европейских, вот именно кофеен, которая нам очень нравится и очень импонирует. Поэтому мы всегда возвращаемся в чашку.
Кав'ярня «Чашка» працює щодня з восьмої ранку і чекає відвідувачів на вулиці Ватутіна, дев'ять А та відтепер і на проспекті Незалежності, сто п'ятнадцять.